Доброго дня, відеошоу для ютубчика. Кондер, кондиціонер. Тьфу ти, блін, кондер, кондиціонер. Кондер, компресор, ресивер. 50 коней, 18100. Класна кабіна, яка портиться оцею педалю, якою ви можете або випасти, розбити собі пів лиця, або побити собі лоба об ті рычаги, або розбити ото вікно. Це дивлячись, куди ви будете падати, коли за нього зачепитесь. Коли будете вилазити, ще вам буде в дупцю оця штука мішати, капець як. Перевірено на собі. Но кабіна файна. 18100. Далі. ДТЗ. З кондьором, без компресора, без ресівера. Кабіна попроще, набагато попроще, але мінус 200. За 16 вам його віддадуть. А тому. А, і бачите, педальку трошки тут забрали. Можна ще її трошки забрати, але на тому спасибо. Дальше. База в них, що в одного, що в другого дебела. Я тут не бачу смисла до бази дертися. Що одне, що друге файно. Китайці не пожаліли желізка, наші не пожаліли гроші при заказі. Тобто воно все файно. Но по факту комфорт і, скажімо так, естетичний вигляд. Вам вирішувати, що вам треба для роботи. Но, бляха-муха, оцей педаль, ви будете все проклинати із-за цього педаля. У вас буде або нога відлітати, або голова, або ви потім візьмете цю болгарочку, будете щось собі мудрувати. Хтось може мені зараз сказати, я вже 2 роки і все нормально, нахрен тобі та педаль. Ну не знаю. Я ще середньої комплекції, мені тяжко залізти вилізти. Дядьку побільше, повірте мені, при тому, якщо ти будеш реально в полі робити, а не так, що ти його візьмеш для 20 соток. Ти якщо його візьмеш для гектарів 10-20 і будеш працювати, я подивлюся, як ти за цілий день тут в ньому насидишся, кресло класне, не спорю. Як ти в ньому насидишся, потім будеш вилазити чи залазити, пісі каки серед поля, всі ж діла, треба ж це все зробити. Ой, бляха-муха, опасна тема. Так що так-то. Ну і бачок я зробив би побільше. Все, народ, всім здоров'я, до побачення.